Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олег Демченко. І сьогодні у нас нова риболовна сесія. Також в межах міста, але іншого міста. Це місто Канів Черкаської області. Кажуть, що тут клює лящ, але погода вже достатньо прохолодна. По дорозі показувала в автівці нуль градусів. Зараз вийшло сонечко, трошки потеплішало, але вітерець достатньо прохолодний задуває. Тому я обов'язково вже одягнув теплий костюм, шапка. Це має бути обов'язково в таку погоду. Тому що отримувати задоволення від риболовлі вам має бути комфортно. Тому обов'язково одягайтесь тепло. <clears throat> Сьогодні у мене риболовна сесія буде трошки нестандартна. Зазвичай я беру одне вудлище і на нього ловлю. Сьогодні я взяв два вудлища. Тобто, що я хочу? Я хочу порівняти е, два різних бланки з різним строєм. Спочатку я половлю там десь півтори-дві години на одне вудлище, а потім я поміняю на той самій дистанції, так само на той самій кормовій плямі половлю на друге вудлище. Сьогодні у мене буде вудлище Flagman Armadale Grand три дев'яносто з тестом до ста десяти грамів. І друге вудлище Flagman Cast Master Feeder три дев'яносто до ста тридцяти грамів. Вони різного строю. Armadale Grand він більш швидкого строю, такий середньошвидкий. І Castmaster він більш м'який, <clears throat> ближче до параболічного строю, такий він середній, навіть ближче до, до повільної дії. Тому ми зараз порівняємо і подивимось, як вони себе покажуть. Сьогодні я обрав такий склад прикормки. Це флагман Armadale Grand Feeder. Прикормка це універсальна, вона самодостатня, в принципі, як і сама по собі, вона працює по будь-якої рибі. І карась, і лящ, і плітка підходить, і густирка, будь-яка риба. Вона чорного кольору. Сьогодні вона в мене буде більше як база, бо вона трошки більш липка, ніж будь-які інші прикормки серії Grand. Я сьогодні вирішив повністю зробити чорний колір прикормки, тому що зараз вже, ну, вода не така прям холодна, але зараз осінь і вже я раджу робити прикормки темного кольору. Зазвичай я роблю не просто коричневі, а чорні прикормки. І друга прикормка Це флагман Grand Bream Black. Вона теж чорного кольору. Чорний фідер, чорний Bream Black, буде чорна прикормка. Мені не потрібно навіть додати е, краску, підкрашувати прикормку, вона сама по собі вже буде темного кольору. Що я буду сьогодні додавати? Сьогодні у мене буде е, як в якості добавки горох. Я відварив горох, все рівно ще вода не зовсім холодна, е, ще таких заморозків не було. Холодно на вулиці, але вода ще, ну, достатньо тепла, ну в якому плані, що вона не так, як взимку. Тобто вона ще, риба годується, вона ще харчується і буде їсти. Е, Я горох відварив такий розсипчастий, і я його перетирав через чотирьохміліметрове сито. І у мене вийшла така от добавочка, така рівномірна, і я її буду не одразу додавати в прикормку, а пробочкою дозовано, тому що з такими добавками вже восени треба бути дуже обережним, щоб рибу не перекормити. Тобто ми даємо пробочкою на точку і ми дивимося, як риба себе поводить. Якщо ми даємо, даємо і риба десь перестає клювати, або кльов там просто стихає, трошки можна обмежити подачу тої добавки. Тому обов'язково це треба робити дуже обережно. Це головне правило. Також обов'язково в якості добавок я буду додавати живий компонент в прикормку, буду підрізати. Це буде опариш, пінка, а також хробачка. Так само буду триножницями підрізати, робити такий компотик, поступово пробочкою давати на точку влітку, а особливо наразі у восени, ну, живий компонент – це номер один. Горох горохом, але живий компонент має бути обов'язково у вашій прикормці. Але так само ми додаємо не одразу в прикормку, даємо поступово протягом риболовної сесії. Ну що, зараз робимо стартовий закорм. Дуже багато закормлюватись не буду одразу, покладу п'ять-вісім годівничок, таких достатньо кормоємких. Поставимо повідець, темп я подержу трошки швидший, десь буду перезакидатись кожні там десь п'ять-вісім хвилин. А потім вже будемо дивитись, як тут буде кльов, будемо додавати якісь там ще добавки. Зараз одразу я кормлюсь чистим кормом.
Ну що, закормився, кинув вісім годівничок. Ставлю наразі повідець. Почну, як завжди, з одного метру, а потім вже подивимось, будемо коригувати, якщо потрібно скоротитися, або може трошки довгіше повідець зробити. Наразі я ставлю в нуль дванадцять діаметр і почну, в принципі, з великого гачка в десятому номері. Грант серія третя. Він такий достатньо широким піддівом. Поставлю такі, таку об'ємну насадку великого опариша, може навіть двох опаришів. І далі вже будемо дивитись, закидаємо. Ну що, друзі, по дистанції. Коли я маркерився, знайшов, ну там, в принципі, максимально далеко кинув, там просто рівне дно. І потім вже тут ближче до берега дуже крута бровка. На колишках я відмірявся, вийшло у мене дев'ять колишків, це десь двадцять сім метрів. Дуже крутий підйом, крута бровка. Я зараз ловлю це двадцять сім метрів, але я сиджу, і поки я розбирав спорядження, ставив свої, приготував, на два метри вода ще відійшла. Тобто рівень води дуже сильно впав і продовжує далі падати потихеньку. Але я не переміщаюсь до води, тому що можуть дати знов воду штовхати, і рівень води може збільшуватись ще більше. Для прикладу, вода раніше була аж отам, де мої маркерні колишки. Рівень води постійно змінюється, тому я так вирішив залишитись поки що на цьому місці. Да, воно не дуже зручно ловити, коли ти далеко від води сидиш, але ну, ми підлаштовуємось під умови, будемо ловити як є. Так що отак от. Пробуємо, поки що розкормлююсь. Підрізав ще хробака, дав на точку годівничку з хробаком, підрізав опариша топленого білого і даю також пробочка ще й горох, додаю в прикормку. По прикормці зробив прикормку таку доволі важку, тому що тут велика глибина і іноді дають течію, і коли буде течія, щоб прикормка не сильно зносилась, хоч щось там на дні, щоб залишалось. І плюс додатково буде залишатись на точці горох, частинки дрібні. Я так думаю, що у мене буде темна кормова пляма, і горох, частинки гороху або опариша буде так виділятись на мій, моїй кормовій плямі. Ну а там подивимось, будемо ловити, експериментувати далі, будемо розкормлювати рибку.
Отак от, друзі, ми в такому екстримі ловимо, бачите? <laughs> Пішки ходимо по берегу. Тут, звісно, з платформою не дуже зручно. Зручніше було б, мабуть, я так думаю, що з кріслом. Так що я так трошки пожалкував, що крісло не взяв. Але такий хороший Василь. Такий зачетний. Ой, іди сюди. Здоровий такий. Ну що, друзі, міняв насадки, колдував, колдував і поставив великий пучок з мотиля, п'ять мотиліків і одна маленька піночка. І буквально на другій або третій хвилині він клюнув. О, хорошо засікся. Гачок невеликий, чотирнадцятий номер. Я поміняв гачок тут. Ну, от дивіться, друзі. Отакий кабасик клюнув. Канівський Василь. Правда класний? Блін, у мене аж, аж адреналін ви- виділився. Я такий аж... А! Тільки хотіли пообідати з оператором Серегою. Тільки сіли і тут клювака. На тобі! Така подача. Ля, хороший такий, здоровий такий. Клас. А що ми його відпустимо? Ми садок не розкладали. Серега, відпускаємо? О, відпускаємо. Хай пливе сразу. В садок не будемо складати. Відпускаємо красунчика. Ну що, швиденько перенасаджуємося. Повторюємо з насадочкою. Закидаємо. Я думаю, що може він там не один. Хоча б два-три є ще на точці. Закинемо. І будемо обідати. І чекати на нового Василя. Як то кажуть, риба любить ситих. От так от. П'ять мотиліків і одна маленька біла піночка. І отакий у нас виходить вкусняшний пучок. О, друзі, ще одна клювака. Дивіться. Дивіться. Я навіть підсаку не беру, бо вже немає часу. Тільки закинувся, буквально там на, <laughs> на другій секунді сразу клювака, сразу. Така подача. Ви подивіться, хто це.
У мене повідець нуль десять зараз. Я не можу його взяти, щоб повідець не обірвав. О! Будемо отак його брати. Ви подивіться. Глянь який красунчик. Насадочка працює. Довго підбирала. О, прикормочка виходить. Тільки закинув, бачите, насадка ще ціла. Буквально там, я не знаю, в льот взяв. Тобто стая підійшла. Підійшла стая, треба зараз докормлювати, кормити, кормити, перезакидати, поки вона стоїть на точці і, і постійно докидати корм. Я навіть не очікував, що така буде швидка покльовка. Кажу Серегі, ну що, зараз закидаюсь і йдемо обідати. Серега, да, давай. Тільки закинувся, буквально там, ну я тільки вудлище поклав, взвів е, квіртіп і так смотрю, і тут подача така різка. Ось метровий повідець, який нуль десять номер, нуль десять діаметр зараз поставив. Так що, ну що, зараз ми з ним сфоткаємося, пару фоточок зробимо на пам'ять і відпустимо. Ну що, відпускаємо красунчика. Зови бабусю і дідуся. Ми їх дуже чекаємо. Давай. Пошел. Клас. Давай ще закинемо. А то у нас вже настрій вже упав, думали, щось не клює, щось робимо не те, а може течію не дають, уже там куча версій у нас було, а може погода, а може давлення, а що, а як. А воно, бачите, просто потрібно далі експериментувати, щось змінювати. Просто до, я чогось до мотиля сразу і не добрався. Знаєте, пробував і храбака, і опариша, і пінку, і різні комбінації, все перепробував. Ну, думаю, ну що ж таке? Ну, знаєте, для мене ж це нова локація. Я тут ще ні, ні разу не ловив. Майже усі рибалки на нових локаціях. Іноді бувають повторні. І я думаю, що може не розібрався, що воно таке. Знаєте, воно, ну, коли не, не клює, да, ти вроді задоволення получаєш, там, отримуєш від погоди, від свіжого повітря і так далі. Але ж все рівно хочеться якогось адреналінчику, і коли рибка клює, воно значно, значно краще. Тому вже так думаємо, ну посидимо, поїмо, може і там настрій підійметься. І тут от рибка клюнула, і настрій піднявся, і не потрібно їсти. <laughs> Можна і голодати далі. Чи ні? Ну ладно, зараз закинемо, подивимось.
Горошку додамо ще отак от, отаку щепоточку кладу я і пробочкою отак от забиваю. Зараз покажу, як воно виглядає в годівниці. І отак виглядає. Отак от. Тобто я не даю кожну годівницю, а так даю десь кожну другу, третю годівницю я додаю горох пробкою. Ну і все, закидаємо. Тут дистанція не дуже дальня. Рибка прийшла на точку. І все. Оп. Якщо там стая зайшла ляща, то потрібно обов'язково докормити. Обов'язково, бо вони дуже швидко смітають корм. А лящ то така риба, що якщо корм закінчився на точці, то він одразу уходить. От короп, наприклад, якщо просто запах залишився прикормки на точці, він ще може покрутитись деякий час. А от лящ ні. Якщо корму немає на точці, він розвертається і уходить. І далі йде, шукає нову локацію, там, де є їжа. Так що, так що отак от треба докормлювати. У мене годівниці зараз стоять, ну, великої кормоємності, тобто я кладу корму багато. Так, все, пішли їсти вже, бо ми опять не поїмо. Пішли, давай, все, виключай камеру. Ну що, трошки пообідали, перекусили. Зараз я зроблю ще докорм, клювань більше не було. Докину ще п'ять годівничок. На це вудлище я вже відчув, половив уже, як лящ себе поводить, як воно відігрує, я вже там подивився, відчув. І наступне я зараз закину вже з повідцем Кастмастер. Попробую їм покидати, половити, повідчувати. Якщо буде покльовка, буде ще краще. Ну, і взагалом просто покидаю, бо я на Кастмастер ловив тільки е, два рази, коли ми тестували їх ще при цирівники. Ну що, друзі, так ми не дочекалися наступного ляща. Чекали, чекали, я все перепробував. Я пробував зменшувати вже гачок. шістнадцятий номер ставив, навіть вісімнадцятий. Тонкішу жилку і довжину повідця збільшував, метр двадцять, метр сорок ставив, пробував. Звісно, що якщо ми зменшуємо гачок, то зменшується і насадка. Пробував на один мотилик ловити, на два, два мотилика, одна піночка. Коли я зменшував насадку, у мене починала клювати дрібна риба. Спіймав я декілька плотвічок, одного маленького підлящика і все. Тому повертався, знов збільшував насадку, ставив там чотири-п'ять мотиліків, і храбака ставив, і дендробену комбінації з храбаком звичайним червоним, і опариша. Нічого в мене не вийшло, рибка не прийшла. Не прийшла, тому що я так думаю, що вона не дуже активна сьогодні, тому що рівень води продовжує падати. З початку риболовної сесії і до даного часу вода відійшла від мене на шість метрів. І вона продовжує потихеньку ще падати, ну, майже вже зупинилась. Тобто воду сьогодні не штовхали. А коли воду не штовхають, риба не дуже активна. Тобто вона може прокльовувати, але така дуже-дуже прошена і дуже така очікувана. Ну а тепер про хороше. Протестував я сьогодні по великій рибі, по трофейній Грант, Armadale Грант вудлище. В принципі, як я і очікував, вона дуже гарно в'яже рибу, незважаючи на те, що стрій середньошвидкий, коли я виважував великого ляща, вудлище поступово включається і відпрацює дуже гарно усі ривки риби. Звісно, що в комплексі з фідергамом, фідергам теж трошки допомагав гасити ривки риби, але все рівно фідергам один, він ніколи не рішає і не допомагає на сто відсотків вам відпрацювати усі ривки риби. Тому в комплексі вудлище плюс фідергам, вони, да, дуже гарно працюють. Но саме вудлище саме по собі дуже гарно відпрацьовує. Я не знаю, на відео, на виважуванні, коли я виважував, буде видно, як працював бланк. Але ну, мені дуже, дуже, дуже сподобалось. Да, до кастмастера <laughs> черга так і не дійшла, лящів не досталось кастмастеру сьогодні. Ну нічого, наступного разу обов'язково ми його теж е, потестуємо по лящу або по коропу сто відсотків. Коли це буде, не можу сказати, тому що вже е, осінь, вже погода дуже швидко змінюється, холодає, так що будемо дивитись у майбутньому, обов'язково ми знімемо сюжет і подивимось, як воно працює на виважуванні великої риби.
Ну і невеличке резюме по сьогоднішній риболовлі. <clears throat> Як я казав вже на початку цього відео, корм я замішав темний. Тобто я вам рекомендую, якщо ви ловите по холодній воді, це весна або осінь, замішувати прикормки темного кольору. Чорний або там сірий, або темно-коричневий. Ну, краще сірий або чорний. Вони в цю пору року зазвичай краще працюють. По ароматиці у мене сьогодні був такий солодкий, солодкий е, з легким горіховим відтінком, але по холодній воді також дуже гарно вже починають працювати, навіть по лящу, працювати прикормки з ароматом спецій. Дуже гарно сочетаються спеції плюс якась там, якісь солодкі прикормки типу вершкова ваніль, або просто ваніль, або якась там карамель можна комбінувати. Іноді непогано працює по холодній воді з молочний шоколад зі спецією, або просто спеція сама по собі. Прикормки, коли вже вода зовсім холодна, краще вже обирати спеціальні прикормки, які призначені для ловлі по холодній воді. Вони зазвичай вже більш дрібної фракції, і ароматика там трошки вже така делікатніша, трохи, трошки не така активна і не сильна. Наразі зараз вода ще не дуже холодна, тому я використовував ароматику максимальну, там грант він такий міцний, з міцним ароматом. По насадкам, як, як завжди, по холодній воді краще працює мотиль. Так, ми не можемо забувати і за пінку, і опариша. Теж потрошку краще брати з собою на риболовлю, тестувати, перевіряти, тому що іноді може в комбінації з мотилем ці насадки можуть спрацювати. Ну і такі зернові добавки, як горох або пшоно, можна ще додати по ранній осені. А коли вже вода достатньо становиться вже холодна у другої половині осені, краще від них або зовсім відмовлятись, або давати трошки-трошки по маленькими, маленькими порціями і перевіряти. Тому що риба поступово вже починає переходити на більш такі м'ясні добавки. Це, ну, живий компонент, краще їх підрізати, опариш, там, е, пінка або мотиль підрізати триножницями, додати пробочкою в прикормку, а зернові вони вже відходять вже на другий план. Ну, а так, і, звісно, по холодній воді краще вже працюють більш тонкі діаметри поводочної жилки, дрібніші гачки.
з тонкої проволочки, невеликого розміру, тому що риба вже поступово-поступово починає так уже відноситись до насадок вибірково, вона думає взяти, не взяти, вона вже більш така прошена і капризна становиться. Тому розміри насадок і розміри гачків краще вже поступово зменшувати. Чим прохладніше, холодніше вже осінь становиться, краще все це зменшувати. Тобто у вас має бути снасть делікатна. Ну що, а ми будемо збиратись. Хотілося б ще посидіти. Вітерець вже стих, дуже комфортно, не холодно стало. Сидів би і сидів би. Але нам ще потрібно їхати додому дуже тривалий час, біля двох годин. Якщо вам сподобалось, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!